Добрий день, дорогі друзі! Ми з України розпочинаємо черговий урок з біології в сьомому класі. Друзі, ми з вами продовжуємо вивчати вищі рослини. Ми вже познайомилися з будовою вищих рослин, зокрема з вегетативними органами, познайомилися з тим, як рослини ростуть, які існують життєві форми рослин. І прийшов час нам познайомитися з тим, як здійснюється один дуже важливий процес, який характерний для будь-якого живого організму, оскільки саме завдяки цьому процесу життя безперервне. Воно з певного часу зародилося на планеті Земля і продовжується. Це стосується і рослинного організму. Ми знаємо з вами дуже багато властивостей живого. І одне із основних властивостей живого – це здатність до відтворення собі подібних, яке в біології називають розмноженням. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – розмноження та життєві цикли вищих рослин. Мета нашого сьогоднішнього уроку – познайомитися з основними формами розмноження та життєвим циклом вищих рослин. Будемо розпочинати. Отже, розмноження – це процес відтворення собі подібних. Цей процес, як я вже казав, забезпечує неперервність життя всіх видів на планеті, в тому числі і людського організму. Розмноження – одна з обов'язкових властивостей будь-якого живого організму, оскільки саме завдяки розмноженню життя на планеті Земля все ще існує. Розмноження відіграє дуже велику роль в житті організму. По-перше, постійно збільшується кількість особин організмів. Кожен організм завдяки розмноженню може відтворювати собі подібних. По-друге, організм, який утворюється або народжується в результаті розмноження, він називається дочірній організм або нащадок. А організм, який дає початок новій особині, називається батьківським організмом або материнським. Під час розмноження нащадки отримують від батьків всю спадкову інформацію, і завдяки цьому вид зберігається. Існує дві основні форми розмноження, як ви бачите на цьому слайді. Розрізняють нестатеве розмноження і статеве розмноження. Нестатеве розмноження відбувається без участі статевих клітин, тому і так називається нестатеве, і без участі статевого процесу. Статеве розмноження ми з вами розглянемо трошки пізніше. Нестатеве розмноження включає в себе розмноження спорами, так, і розмноження, і вегетативне розмноження. Розмноження спорами. Спорами розмножується дуже багато організмів вищих рослин, такі як водорості, мохи, папороті, хвощі і плауни.
<coughs> Вегетативно розмножуються в основному квіткові рослини. Хоча деякі інші рослини, голонасінні, папороті, можуть теж розмножуватися вегетативно. Давайте з вами більш детальніше розберемося з розмноженням, завдяки якому людина може культивувати різні сорти сільськогосподарських культур, може їх розмножувати і підтримувати. Це вегетативне розмноження. Уже сама назва, діти, вегетативне, означає, що щось тут пов'язано з вегетативними органами. Я нагадаю, що вегетативними органами рослин є корінь і пагін. На пагоні розташовані у нас листочки, бруньки і стебло. Все це вегетативні органи, які забезпечують вегетативне розмноження рослин. Що ж лежить в основі вегетативного розмноження? В основі вегетативного розмноження лежить добре відоме вам явище, яке називається регенерація. Регенерація – це здатність до відновлення втрачених клітин, тканин і органів. Справа в тому, що клітини вегетативних органів рослин мають таку здатність. Вони здатні постійно ділитися, і це дає можливість до відтворення не тільки органів, а й цілих рослин. Вегетативне розмноження поділяється на дві групи. Перше, діти, це природне розмноження. Це таке розмноження, яке відбувається в природі без участі людини. І друга група – це штучне вегетативне розмноження. Воно пов'язано з втручанням людини. Людина його використовує для задоволення власних потреб, створення умов для нового організму. Давайте з вами розглянемо основні види спочатку <clears throat> природного вегетативного розмноження. Як я вам уже казав, вегетативне розмноження – це розмноження вегетативними органами: листки, стебло, корінь. Перший тип розмноження – це розмноження кореневища. Ми знаємо з вами, що кореневище – це видозмінений підземний пагін. Яскравим доказом того є, на кореневищі у нас є бруньки. Так? На кореневищах у вузлах закладаються бруньки, за рахунок яких і відбувається, що горизонтальний ріст нових пагонів, а з пагонів потім виростають стебла і листочки. Таке розмноження кореневищами характерно для таких рослин, як, скажімо, пирій повзучий, дуже злісний бур'ян, впізнаєте, думаю, така відома рослинка, як ірис та м'ята. Ці рослини розмножуються кореневищами. Ще один спосіб вегетативного розмноження – розмноження бульбами. Після того, як відмирає надземна частина рослини, бульби залишаються в ґрунті, а наступного року проростають і дають нові рослини. Я думаю, що кожен із вас пізнає цю рослину. Так, правильно, це наша славнозвісна картопля. Вона якраз розмножується бульбами. Крім картоплі, бульбами розмножуються такі рослини, відома ще як топінамбур та чистець болотяний.
Переходимо до наступного типу розмноження вегетативного, діти, це розмноження цибулинами. Цибулина – це теж видозмінений підземний пагін, я вам нагадую. Да, цибулинами розмножуються такі відомі рослини, як пролісок, лілія, тюльпани, підсніжники та нарциси. Всі ці рослини ви бачите на слайді. Всі вони розмножуються цибулиною. Тепер давайте перейдемо до більш складних типів вегетативного розмноження. Розмноження кореневими паростками. Деякі рослини, наприклад, як оця осика, можуть утворювати пагони на корені, подивіться, будь ласка, і таким чином розмножуватися. Таким чином розмножується що? Вишня, обліпиха, слива та малина. До речі, розмноження кореневими паростками використовує і людина для своїх потреб. Дуже відоме, мабуть, вам вегетативне розмноження вусами, причому втручання людини тут теж не обов'язкове. Тому тут це один із прикладів як природного вегетативного розмноження. Так, в лісі, коли ми йдемо за суницею, ми можемо бачити цілий килим суниць. Чому? Тому що суниці розмножуються вусами. Вуса – це видозмінені стебла, да, видозмінені пагони. Від однієї материнської рослини влітку виростає ось кілька ось таких повзучих пагонів, які називаються вуса. У вузлах цих пагонів закладаються корені і бруньки. З бруньок виростають стебла і листки. Утворені корені навесні вже можуть рости самостійно. Тобто з однієї рослини можна отримати от таких декілька рослин. І людина це, до речі, на присадибних ділянках, ті, хто займаються городами, вони цю властивість вегетативне розмноження вусами широко використовують для розмноження різноманітних сортів суниць. Вегетативне розмноження у рослин, ще раз нагадую, це розмноження вегетативними органами. Воно є природнє і штучне. З природним ми з вами розібралися. Переходимо до штучного. Штучне вегетативне розмноження, діти, здійснює людина заради того, щоб задоволити власні потреби. Вона відокремлює частину тіла рослини і створює умови спеціально для утворення нової рослини. Серед вегетативного розмноження штучного існують такі види, як живцями, відводками та щепленням. Давайте більш детальніше розглянемо. Починаємо з розмноження живцями. Але для початку ми повинні з'ясувати, що таке живець. Звичайно, ті, хто полюбляє рибалку, можуть сказати, що живець – це те, на що ловлять хижака. В біології зовсім, ну, в ботаніці зовсім по-іншому. Живець насправді це частина кореня або частина пагона. Обов'язково там мають бути бруньки, яку людина відокремлює для вегетативного розмноження від самої рослини. Ось на цьому малюнку ви можете бачити перший тип розмноження – це стеблові живці. Що таке стебловий живець? Стебловий живець – це безлиста частина пагона, де ми бачимо з вами вузли, межівузля та бруньки. Стебловими живцями розмножується багато дерев і чагарників. Наприклад, тополю, вербу, смородину, троянди. Також можна розмножувати і декоративні рослини, такі як флокси, бальзамін або пеларгонію.
Цікаве розмноження є вегетативне розмноження листком. Деякі види кімнатних рослин, такі як бегонія, лимон, фіалка, розмножують так званими листковими живцями. При цьому беруть зрізаний листочок, кладуть нижнім боком на вологий пісок. Для того, щоб скоріше з'явилися бруньки і додаткові корені, на великих жилках цього листка роблять надрізи. Все це накривається скляним ковпачком. Пісок треба періодично зволожувати, ви, думаю, розумієте, для чого? Для того, щоб він не пересихав. І невдовзі, подивіться, ось на нижньому боці листка з'являються спочатку корені, а потім згодом і молоді листочки. Ще один спосіб штучного вегетативного розмноження – це розмноження відводками. Дуже просто. Якщо у нас, наприклад, є кущ смородини або агрусу, і в нього дуже багато всього куща, що нижніх пагонів, ми можемо їх використати, діти, для розмноження цієї рослини. Ми беремо нижні пагони, пригинаємо до землі, присипаємо ґрунтом і спостерігаємо, як тільки на цих пагонах утворюються ось такі додаткові корені, їх можна сміливо відокремлювати від материнської рослини і відсаджувати окремо. Таким чином, з одного куща смородини, <laughs> агрусу або порічки можна отримати дуже багато таких кущів нових рослин. Далі, наступний тип розмноження, ну, мабуть, найскладніший, да, це щеплення. Щеплення – це коли ми приживляємо частину вегетативного органа однієї рослини до цілісної рослини іншої. Застосовують щеплення в садівництві для збереження властивостей сорту. Для того, щоб провести щеплення, беруть дві рослини. Перша рослина – це підщепа. Підщепа – це та рослина, яка ціла, до якої прищеплюють частину іншої рослини. А прищепа – це рослина, яку прищеплюють за допомогою окремої бруньки або живцями. Прищепу, подивіться, міцно притискають до підщепи зрізами та закривають місце зрізу. Як правило, замотують. Так, для того, щоб захистити від зміщення, висихання і забруднення під час проростання. Згодом прищепа підживлюється і таким чином <coughs> утворюється, формується рослина. Далі ще один спосіб розмноження – це кущування або поділ куща. В рослинництві діти дуже широко використовують даний спосіб вегетативного розмноження. Тут все просто. Беруть дорослий кущ, поділяють його на дві або більше частин, кожну частинку окремо висаджують в ґрунт і таким чином отримують з одного куща декілька кущів. Ще один тип розмноження – це вегетативне розмноження листком. Беремо зрізаний листочок. Спочатку ми його ставимо в стакан, в скляночку з водою. Після того, як появляться корінці, появляться багато і з'явиться багато інших листків, можна висаджувати в окремий ґрунт.
Звичайно, діти, вегетативне розмноження має колосальне значення, велике значення і в природі, і для нас з вами, тобто для людини. В природі вегетативне розмноження сприяє збільшенню чисельності особин виду, сприяє поширенню, сприяє швидкому зростанню рослин і <laughs> сприяє утворенню потомству там, де немає умов для статевого розмноження. Для людини ж вегетативне розмноження рослин дає можливість отримати велику кількість посадкового матеріалу, який ви вже переконалися, мабуть. Далі, дає можливість швидко збільшити чисельність культурних рослин, вирощувати кімнатні рослини і зберігати сортові якості культурних рослин. Як бачимо, друзі, вегетативне розмноження надзвичайно важливе як в природі, так і для життя людини. Все це ми з вами тільки що говорили про нестатеве розмноження, а тепер поговоримо про другий тип розмноження – це статеве розмноження. Статеве розмноження називається так через те, що воно здійснюється за допомогою статевих клітин, які в біології, діти, називаються гамети, гамети або статеві клітини. Гамети є в чоловічому організмі і в жіночому. Тому є гамети чоловічі і є гамети жіночі. Чоловічі гамети бувають рухливі, нерухомі і рухливі. Нерухомі чоловічі статеві клітини називаються спермії, а рухомі – сперматозоїди. Жіночі гамети, як правило, нерухомі і носять назву яйцеклітини. В результаті, як бачите, злиття чоловічої і жіночої гамет утворюється запліднена яйцеклітина, яка носить назву зигота. А сам процес злиття чоловічої і жіночої гамет називається заплідненням. В результаті запліднення утворюється зигота, як я вже казав, запліднена яйцеклітина. Так? І в цій зиготі розвивається майбутній організм, зародок майбутнього організму. Тепер давайте поговоримо про те, як відбувається життєвий цикл у вищих рослин. В життєвому циклі у вищих рослин відбувається чергування поколінь. Є статеве покоління і є нестатеве. Чому вони так названі? Тому що статеве покоління, воно називається гаметофіт. Статеве покоління здатне утворювати статеві клітини, тобто гамети. А нестатеве покоління, воно називається спорофіт, здатне утворювати спори. Більшість тих рослин, які ми з вами бачимо, і голонасінні, да, і, скажімо, мохоподібні, да, там хвощеподібні, так, плауноподібні, у більшості з них переважає спорофіт. Тобто це ті рослини, де переважає нестатеве покоління. Але, наприклад, у хвощів переважає статеве покоління, тобто спорофіт. Ось на цій схемі, діти, ви можете бачити як відбувається життєвий цикл будь-якої вищої рослини. Ця схема є узагальнена, але вона характерна практично для будь-якої вищої рослини. З чого починаємо? Ось ми бачимо два покоління: нестатеве, тобто спорофіт, і статеве, тобто гаметофіт. Дивіться, нестатеве покоління в спеціальних органах, спорангіях, утворює спори. Спора, потрапляючи в сприятливі умови, починає проростати і дає початку новій рослині, яка є гаметофітом, тобто статевим поколінням. Раз це гаметофіт, значить, в ньому є статеві органи, де утворюються статеві клітини, які називаються, як я вже казав, гамети. В результаті злиття статевих клітин, тобто процесу запліднення, утворюється запліднена яйцеклітина, як ми вже казали, яка називається зигота. Ця зигота дає початок новому організму, який є нестатевим поколінням. І так, діти, продовжується протягом усього життя вищої рослини. Ще раз кажу, ця схема життєвого циклу спрощена, але вона характерна для будь-якої вищої рослини. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з таким важливим процесом життєдіяльності рослин, як розмноження, розглянули основні форми розмноження та схему життєвого циклу вищих рослин. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна. До наступних зустрічей.